З приводу якраз таки зйомок свого часу я мала знімати гучний судовий процес у справі одного із шахраїв, які продали за підробленими документами чотири відомі магазини на Хрещатику за 120, здається, мільйонів. Ну, може, пам'ятаєте, це було десь 2 роки тому. Так от, мені як журналісту відмовили у зйомці, але я могла бути присутньою. От якими ви законами користуєтеся, коли підсудний, наприклад, проти зйомок? От, що ви використовуєте?
Ну, це дуже важливо. Дуже важливо для громадян розуміти, що ми не питаємо зараз дозволу ні суду, ні адвоката, ні прокурора.
Угу. Це якесь нове законодавство вийшло?
Так, це стаття 11 закону України про забезпечення права на справедливий суд.
Угу.
Будь ласка, посилайтеся на дану норму права. Новація в тому, що ніхто зараз не питає дозволу суду. Це записано в законі. Чому це дуже важливо? Тому що деякі адвокати і сторони заявляють, що вони проти відеофіксації, навіть якщо суд це дозволяє. Ми говоримо про те, що сторони також можуть бути зацікавлені в корупції, і, можливо, вони зацікавлені і домовилися між собою про певний розвиток подій.
Так.
Головна річ – зробити цю судову кімнату об'єктивною, щоб всі бачили, що там відбувається. Тому що ви ж бачите, що громадськість, і це дуже важливо підкреслити, сьогодні завдяки зусиллям громадськості ми можемо навіть відкликати міністра будь-якого рівня. Ми можемо, виявивши переписки між різними чиновниками, спровокувати відставку чиновника дуже високого рівня прокуратури.
Угу.
Але зараз дуже важливо вдатися до суду, оскільки суд – це контролю суду, оскільки суд – це головне місце в цій країні, де має вершитися право, де має бути правда для кожної людини. І от більш детально про те, які власне справи вже охоплені, резонансні справи, мій колега Андрій Швадчак може доповісти, оскільки не тільки резонансні справи, а і справи звичайних громадян.
Угу. Ну так.